То вперед я ввімкнув запис, і у вас буде доступ до цієї частини. І от як контролюються, як вивчаються механізми органічних реакцій. Ну, перше, саме вивчення, саме дослідження механізму органічної реакції можна розділити на два таких великих підрозділи. Перше – це встановлення проміжних продуктів хімічної реакції, і друге – вивчення швидкості хімічної реакції. Ну і давайте почнемо зі швидкості, да? Які бувають за швидкістю хімічні реакції в органічній хімії. Ну, почну із самих швидких. Це все фотохімічні реакції. Тобто, коли можливість для взаємодії з'являється лише при переводі одного з реагентів у збуджений стан. Ну і чим менша маса, чим менша маса атомів, які переміщуються під час реакції, тим швидше проходить реакція. Внаслідок чого ізомеризації, в яких приймають участь протони, тобто таутомеризації фактично, і є найбільш швидкими із відомих реакцій. Я вам на попередній лекції наводив ці дві реакції. Перша реакція була ізомеризація конденсованої сполуки аза антрацену, так її можна, перепрошую, не антрацену, а ангулярна фенантрен, да? Азафенантрен, гідроксиазафенантрен, він, його промінюють, і він за десять фемтосекунд, за десять-дванадцять фемтосекунд утворюється ізомер, і це найшвидша реакція із відомих, яка, власне, швидкість якої відповідає швидкості коливань О H в гідроксигрупі, валентного зв'язку О H в гідроксигрупі. Ну і ще ряд таких же швидких реакцій відомо, як за механізмом без енергії активації, неактиваційні реакції, так і за механізмом тунелювання. Це вже механізм хімічної реакції, де існує бар'єр, але протон, маленька частинка, проходить цей бар'єр шляхом тунелювання, тобто не за механізмом, де важлива не висота бар'єру, а його ширина. Отак от. Ну, окремо, хто хоче про механізми тунелювання, почитайте. Вони всі незалежні від температури, і це найшвидша реакція. Ну, а далі, якщо частинка масивніша, ніж атом гідрогену, то тоді всі реакції йдуть за механізмом Ареніуса, тобто швидкість залежить від енергії активації. Згадайте рівняння Ареніуса. І є цілий ряд реакцій, теж швидких, фотохімічних реакцій, в яких швидкість складає вже десять мінус дванадцять, десять мінус десять. Тобто час напівперетворення – це піко і наносекунди. Це теж фотохімічні реакції, у яких відбувається розрив зв'язку. Ну, наприклад, реакція фоторозпаду ацетону. Якщо, якщо ацетон опромінити на, і інший кетон теж, не лише ацетон, опромінити на довжині хвилі, яку він поглинає, ну, скажімо, десь там двісті двадцять нанометрів, ультрафіолет, то е, при збудженні е, молекула ацетону розпадається на два радикали – ацетил і метил. Е, ну і ці, ці радикали внаслідок термального руху можуть розійтися у просторі і потім утворити продукти. Що за продукти? Ну, наприклад, етан один, є одним із продуктів. Іншим продуктом може бути здвоєний ацетилрадикал, тобто виходить діацетил, сполука дикетон, який називається діацетоном. Врешті радикал діацетил може розкластися, декарбонілюватися на С H три і С О, і тоді то теж при з'єднанні радикалів утворюється етан. Ну, оце так звані реакції Норріша.
Теж фотохімічні реакції. Яким чином їх досліджують? Їх таким же чином і досліджують. Є методи імпульсної спектроскопії, спектрофотометрії, тобто спектроскопії ультрафіолетового-видимого діапазону, які реєструють такі реакції. І є методи інфрачервоної спектроскопії, теж у цій же шкалі часу. Це все імпульсні методи. Імпульсні методи дозволяють вивчати процеси, починаючи від десяти фемтосекунд і далі в більші часи до, як правило, до мікросекунд. От такі часи імпульсні методи застосовують до вивчення. Тут же застосовують мас-спектрометрію. Ну і я вам скажу, на, на сьогоднішній день у, у цих швидких реакціях науковці навчилися фіксувати координати атомів під час їх розходження у просторі з точністю до, до одного нанометра і в часовій шкалі в десять фемтосекунд. От за цю роботу американському науковцю Ахмеду Зівейлу була вручена Нобелівська премія у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. От кому це цікаво, подивіться там, подивіться його Нобелівську доповідь, ще раз підкреслюю, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. І ви, ви прочитаєте, як все це робиться. А я вам буду розповідати далі, і як вивчають реакції, швидкість яких складає або час напівперетворення, якщо хочете, складає десять мінус шість, десять мінус першої секунди. Для, для цих часів теж застосовують методи спектрофотометрії та інфрачервоної спектроскопії у поєднанні із мас-спектрометрією. А також тут уже можна застосовувати так званий метод зупиненого струменю. Метод зупиненого струменю – це такий метод, коли Реагенти змішуються в певній точці шляхом руху їх по циліндрі, по трубкам, ну і по трубкам з заданою швидкістю. І через деякий проміжок, через деяку відстань реєструються спектри поглинання суміші. Ну і, власне, за спектром поглинання визначають концентрацію реагента. На жаль, я вам не, при, не підготував відповідний малюнок, але ви можете знайти детальний опис метода зупиненого струменю у моєму підручнику. Вже хтось має доступ, хтось уже його листав із вас. Ну, можете це, він у вас у доступі на, на, на моєму Google Drive. Будь ласка, подивіться і прочитайте. Ну, а я продовжу щодо швидкостей. Далі йде для реакцій, які тривають від однієї секунди і, і більше, до кількох годин і днів, зручним методом є Я М Р спектроскопія, метод, фактично, який дозволяє встановити не лише швидкість за збільшенням інтенсивностей сигналів у спектрі, але й встановити і продукти хімічних реакцій. Ну, а окрім Я М Р спектроскопії, для таких реакцій, в яких можна виділити продукти, є мас-спектрометрія продуктів, є радіоізотопні методи і, врешті, є ізотопний ефект. Давайте я трошки ще зупинюсь на радіоізотопних методах. Радіоізотопні методи – це методи, коли як реагенти застосовують збагачені ізотопами сполуки. Ну, наприклад, зараз, оскільки широко розвинена С тринадцять спектроскопія, Я М Р спектроскопія, то найбільш популярними є застосування зразків, де збільшена кількість ізотопів карбону тринадцять.
Раніше застосовували зразки зі збільшеною концентрацією ізотопа карбон чотирнадцять, який є радіоактивним, і за радіоактивністю визначали